Українчик на дроті із Каліфорнії. Привіт, любі мої, де би не були. Ну що ж, тема здачі маршрутів. Сьогодні під відео про вихід через село Зелене з'явилися також коментарі, на що я маршрути здаю і що я взагалі на прикордонників працюю. Тобто люди дійсно думають, що через село Зелене пролягають маршрути. Маршрути тих, котрі тікають з України. Це показує, що люди абсолютно не в курсі, що відбувається. Тобто вже цьому руху іммігрантському в такий спосіб ну, більше 3 років. Але люди приходять чи то нові, чи то вони просто дивляться за цим всім і дупля не відбивають, що де знаходиться. Тобто розказувати про те, що я здав маршрут через Ділове, нікому в голову не приходить. А те, що я здав маршрут через Богдан, точніше через Зелене, ну, то це от якраз воно. Якраз на їхню думку, це знову всі шляхи перекриті. Фурман чи Борода вже розказав, здав всі маршрути прикордонникам, і тепер прикордонники знову вже з'являться в Зеленому. Так в Зеленому вони живуть, в Зеленому і в Шибеному вони живуть, ті прикордонники. У них там казарми знаходяться, вони звідти патрулюють оту всю частину з Попом Іваном і з тими Чивчинами, і звідти, ну, і ще частину, мабуть, ну, до Буковинських гір вони звідти не добираються, бо Буковину інша застава патрулює. Ну, але Чивчини і той шматок Чорногірського хребта, то їхня відповідальність. Той, котрий веде в бік Чивчинів. І що ж виходить, що моя мета була показати, що хлопці, не тупіть. Треба бути сміливим в своїх прагненнях, тому що йти до них прямо в зуби, прямо до них туди, де вони живуть, це дуже хороша ідея. І от цей хлопець показав, як він легко то зробив, відносно легко, використавши просто велик <laughs> і дістався, маючи розвідку поперед себе, використовуючи там жінку, дівчину, вона допомогла йому впоратися із цією задачею. І ви теж можете повторити все те саме по тій самій схемі. Тому що таких, як ви, там буде раз там один на все літо. Ну, якщо у вас там виросте вдвоє чи там в десятеро, то буде десятеро за все літо.
Ну і ще 10 за всю осінь. От вони все кинуть і будуть сидіти в тому зеленому, не будуть виходити з казарм, поставлять на дорозі купа цих засад патрулів, щоб 10 людей за осінь там зловити. А при тому всьому всруть там сотні людей, чи десятки людей в день. Десь там на підступах до Чивчинських хребтів. Ну, ось так якраз вони будуть діяти. Ну, такого від них, звичайно, можна чекати, тому що розумна людина, вона не піде в прикордонники. І ті люди, які хоч щось вміють в своєму житті робити, не таке ідіотське, як їм там наказують, ну, то, звичайно, від них таке можна чекати. Ну, але навіть якщо так станеться, якщо вони візьмуть там 10 за всю осінь, котрі будуть йти через зелене в такий спосіб, то приріст тих, котрі будуть йти через ті звичайні маршрути, через минаючи Мармароси попри той Чорногірський хребет, або йдучи в Мармароси. Ну, в такий спосіб вони значно більше людей тудою вийде. Якщо <laughs> ці ненормальні сядуть на дорозі в зеленому <laughs> і будуть сидіти там, бо що вони там роблять? Охороняють дорогу, бо вони Фурмана на відео побачили, бляха, що тут хлопець вийшов через їхнє зелене. <laughs> Ну так. Хлопець просто неймовірний. Тобто те, що він зробив, воно має війти в підручники нашого ось цього руху емігрантського. Тому що в такий спосіб можна виходити не тільки сюди, в такий спосіб можна виходити через Богдан. Правда, тільки через Ділове немає сенсу виходити, бо там немає куди звідти податися. Там треба йти по їхній тій дорозі, яка веде на хребет. А ви там, ну, ви там ніде не сховаєтесь, бо вона там вигризена, і подекуди просто два береги вертикальних. І спускаються вони із гори на виключених двигунах, тому і чути їх там не буде. І туди ви далеко не зайдете. Там немає сенсу туди йти. А от з якогось Богдана, то сенс є. Ну і також є сенс там десь із Красноїльська гребти через шматок, через той шматок зовсім там порожній, рівнинний, відносно рівнинний, і з якоюсь там річечкою, і з єгозою за нею.
То сміливим удача посміхається. Ті, котрі бояться, вони стартують десь там, хто знає звідки, і з них менша кількість доходить в відсотковому співвідношенні, ніж отаких от сміливих, які розуміють, які адекватно розуміють, куди вони сунуться. І розуміють, як цю всю фігню, як їй дати раду. Тобто працювати під напругою теж можна. Тільки, що там, має бути нагляд за тобою, тобто вас там має бути двоє. І напруга в щиті має знаходитися спереду від тебе і праворуч від тебе, а не зі трьох сторін або не з якої сторони і позаду. Ось, типу, навіть в правилах безпеки поведінки в електроустановках є такі можливості, дає такі можливості. Також там є багато різних способів там, в гумових рукавицях, там, килимках мати справу із напругою. Так само можна мати справу із прикордонниками. Коли ти робиш то не сам, коли в тебе є очі попереду, а ще краще, коли будуть очі попереду і позаду, хтось там. І ви будете робити в тих ділянках, де є мобільний зв'язок, щоб ви були на зв'язку всі троє. Ну і тоді можна меншими зусиллями то все робити. Значно меншими зусиллями. А вони зараз на осінь як ніколи потрібні. Тому що кожен зайвий день в горах, він додає вам небезпеки, він додає вам складнощів. Тобто зусилля ростуть вчетверо. Якщо ви, умовно кажучи, люди не розуміють, що якщо ви збільшуєте відстань вдвоє, то ваші затрати енергії на то все ростуть вчетверо. І шанси того, що все піде не так, що щось піде не так, теж зростають вчетверо, не вдвоє. Тому кращий шлях – короткий шлях. Короткий шлях з розумінням того, що вас там чекає і як ви тому збираєтесь давати раду. А не просто йти навмання якимось довгим шляхом з розрахунку на те, що якось воно там буде. Це дуже погана ідея. Тому, що ж, всім успіху, зустрінемося по цей бік кордону.